Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас тридцяте квітня, продовжую робити прогнози на актуальні теми. Як ви вже, можливо, і здогадалися з теми сьогоднішнього нашого відео, поговоримо про російський День Побєди, а вірніше День поразки, а не Побєди. Наголошую, що ми моделюємо сценарії майбутнього, і в назві навіть ця моделювання, це моделювання активно задіяне. І хай буде так. Що сьогодні я хочу подивитися? Перше. Наскільки буде діяти так зване їхнє трьохденне перемир'я? І друге, чомусь мені, власне, прийшла така фраза, що день поразки для них, а не побєди. Щось, може, там буде таке відбуватися, що треба подивитись нам. Отже, давайте зараз все проаналізуємо. Перший розклад. Період восьме, дев'яте, десяте травня. Три дні перемир'я. Що там, як там карта відобразить? Прибуток дев'ять пентаклів, десятка кубків, карта радості перевернута, Верховний суд перевернутий і карта пустоти. Ну, про яке перемир'я може бути остаточно мова, це, знову ж таки, десять знаків питань, тому що поки вони не планують нічого припиняти, вишукують, які би то ще побільше, щоб їм умови вигідніші, виграти мається на увазі в переговорному процесі. Напевно, що тут карта хіба земний, ем, повітряний, перепрошую, водний простір. Ну, типу, що може не будуть обстрілювати Україну? Може. Може. Навіть не факт, бо карта, знаєте, знову ж таки, пустота. І в них хай там буде Армагеддон, то буде взагалі прекрасно. А бойові дії, ті, які на суші, там наступальні якісь дії і так далі. Де це перемир'я? Тобто карта є, що треба бути готовим, треба оборонятися, треба далі працювати над завершенням війни. Де ж те глобальне трьохденне перемир'я? Ну і тут же ж є зразу заяви, що тридцять днів перемир'я вони не хочуть, не хочуть. Ну не хочуть, бо вони ж розуміють, що Буде тридцять днів, то, то, то далі буде вже щось ще більше. Але саме цікаво, що тут Верховний суд в перевернутій позиції, а тут в прямій. Тобто зараз вони ще до восьмого числа хочуть, я так бачу, ще наробити біди, ще налякати нас, ще оці низькочастотні гади-паразити. Хай вони всі будуть ліквідовані. Хай буде так. Але, але Верховний суд – це ще події, які можуть дійсності відбутися важливі, ключові, для них непередбачувані. Навіть те, що я вчора говорив відео, що їхня система дедалі зазнає більшого внутрішнього краху і розвалу. І там ще може сконати до того часу не один так званий, хто там керує і командує з тих нечистот. І це ще в корені може взагалі змінити, що з того часу от іде питання початок стабільного і постійного затища, а не просто три дні. Бо зараз те, що вони мелять, таке, до того часу ще стараються наробити більше біди, налякати, підхарчуватися правильно людськими емоціями, страхом, панікою і так далі. Тому я наголошую, вірили, віримо і будемо вірити. Перемогу України і завершення якомога швидше війни і перемир'я. Над цим працюємо. А що ж в них буде в Росії? Тому що так, ну добре, три дні не буде обстрілів, ну допустимо, ну так як на, на, на Великдень, так, там один день не було типу обстрілів масованих України. А що ж там в Росії? В Росії, давайте подивимося. О, ого. Тут якесь таке взагалі йде кровопролиття, приховане явне. Явне, приховане, яке стане явним. Дев'ятка мечів. Когось сильно можуть дуже наказати. Там було би, знаєте, добре, в той момент якраз там буде це все, кодло а, поприїжджає, тако би туди залітає бомбочка чи що там. І зразу одним махом убрать. Дивіться, що робиться? Одні мечі. Восьмірка мечів, десятка мечів, королева мечів, пустота. Ну, реально, от енергія день поразки для них, а не день побєди. От я так і назвав відео, мені так та фраза прийшла, я так відео назвав.
Внутрішні якісь такі, слово, распрі, так? Е, конфлікти. От бачите, кричать одне на одного. Ну, там це щось вже відбувається, але ще от період до дев'ятого травня воно ще буде відбуватися більше. Сатана отой десь має показати ще своє істинне лице. Може і дійсності дав би Бог, і що і хай буде так, щоб це от ще сатанинський код до того часу і в той же час в тому числі повиздихувало. А ще падає ширма і відкривається вкотре якась правда. Я ж казав вам далі важливі дати п'ятнадцяте, двадцять п'яте, ще травня йде. Угу. Вже би офіційно поховали того Путлера. Постійно от фраза кровопролиття, що можуть бути якісь теракти. Може, то з нашої сторони для них будуть подарки. Я кажу, в одному місці, в один час, то все. Гадство збирається, приліт. Ну. Але саме цікаво, що на ті їхні маніпуляції, Господи, слава тобі, дедалі тим менше ведеться Trump and Company. Хочеться, щоб дійшло конкретно і жорстко, що з ними просто бавляться. І Росія далеко не планує завершувати війну. І треба тільки силовим методом її до цього змусити. А в С Ш А і в Трампа є всі для цього, є всі для цього важелі і козирі угу, в рукаві. Тож хай би задіювали, щоб до того часу це дійсності їм не було що святкувати. Ні явної, ні уявної. Ніякої там перемоги. Ну, так мені прийшла день поразки. Одні мечі, викриття того кодла, реально, ще можуть до того часу і в цей період когось там ліквідувати важного, значимого, і продовження краху системи правління путерівської. Тому, що б вони там не святкували, бути по закону вищої справедливості. Програми всі активовані, запущені, а ми працюємо далі, піднімаємо наші енергочастоти, вібрації до восьмого дев'ятого, особливо максимально уважно, обережно. Вже завтра перше число, то десь запишу на днях прогноз по регіонах гарячих точках на травень. От, навіть якщо буде тих три дні спокою, включи, що це може вирішити. Нам треба постійний і стабільний мир і спокій. І не лише в повітрі, а всюди. І хай буде так. Почуємось, дорогі мої. Будьте здорові, бережіть себе. Всім всього найкращого. І до зустрічі в енергопрактиках.